Підписуйся на Viber канал Свідок. Відкрий Viber. Обери пошук. У вікні пошуку набери Свідок. Зайди у Viber канал Свідок. Натисни Приєднатися до каналу. Стань свідком найважливіших подій в Україні та світі.
Щоб швидше допомогти від болю в спині, потрібна потужна дія проти болю. Доларен Гель приходить на допомогу та полегшує біль. Доларен Гель – сила проти болю.
Та потім почався обстріл. Російські військові нас посадили в КАМАЗи, як якихось тварин, і відвезли в якийсь ангар. Та сказали, що мене від мами забирають.
Побили нас там по почкам, по лиці, кинули там нас в яму, там, де свинячі чи якісь там кишки були.
Дивіться на Н Т Н. Ментальний проект «Понівечене дитинство». Сьогодні о двадцять третій тридцять. Леді та джентльмени, бути чи не бути? За справу береться Шекспір у будні о дев'ятнадцятій двадцять.
Міс Марпл Агати Крісті. Дивіться на Ентер Фільм.
Відтепер Мега у соцмережах. Штучний інтелект тепер у вашій кишені. Підписуйся на Мега. Цікаве навколо нас.